Ви бажаєте відправитись в небезпечну подорож з співдружністю, дослідити секрети сховищ та зазирнути в очі кігтя смерті? Є дещо, без чого ваша подорож майже неможлива. Стартовий набір настільної рольової гри Fallout. Vault-Tec гарантувала виживання. Ну, декому. Як ся маєш, друже? Знайшов те, що я просив? Хай йому грець! Так, це саме те, що потрібно. Це стартовий набір для настільної рольової гри Fallout, який відносно нещодавно локалізувало видавництво гікач. Створена на основі культової серії відеоігр від Bethesda Fallout, ця настільна рольова гра перенесе вас у постапокаліптичне майбутнє Америки. Зруйнований ядерною війною світ, що перетворився на радіоактивну пустку. Що, власне, ми можемо знайти в стартовому наборі? Кришечки від ядер коли, які можна використовувати як внутрішню ігрову валюту, або жетони дій. Набір кісток. Дві двадцятигранні кістки, які вирішують долю персонажів швидше, ніж кіготь смерті. І ще додаткова спеціальна кістка К двадцять для визначення місця влучання. Чотири шестигранні кістки для визначення кількості пошкоджень та особливих ефектів зброї. Скорочена книга правил. п'ятдесят шість сторінок базової інформації про основні механіки гри, таблички спорядження, список талантів, правила бою. І, звісно ж, таблички з випадковим мотлохом. Шість готових для гри персонажів, серед яких є навіть гуль, супермутант та робот-умілець. І в доповнення стартова пригода одного разу в пустці. Сценарій на шістдесят сторінок, який не тільки знайомить гравців з основними механіками гри, але й з базовими правилами виживання в ядерній пустелі. Насамперед, про життя після кінця світу. Ти граєш за мешканця пустки, особу, яка намагається вижити, домовлятися, стріляти, шукати заховані ресурси, майструвати з мотлоху щось корисне та робити важкі моральні вибори. І це все, щоб не загинути від голоду, радіації чи жадібності, чужої або власної. Але моральний вибір не такий вже й складний, що дозволяє прожити ще один день то є правильний вибір. Світ зруйнований, але не порожній. В ньому є ворогуючі фракції з власними ідеалами і цілями. Його населяють жахливі мутанти, зустріч з якими може закінчитись чимось гіршим, ніж смерть. А також люди. Люди, які намагаються побудувати нове життя на руїнах старого. Гра не про героїв, а про наслідки рішень. Про те, як ти виживаєш, ким ти стаєш і що ти готовий зробити, щоб прожити ще один день. Кожен персонаж складається з того, що зветься успіх. Удача, сила, спритність, стійкість, пильність, інтелект та харизма. Це сім базових характеристик. Я думаю, інтуїтивно зрозуміло, за що кожна з них відповідає. Чим вищий показник, тим краще персонаж нею володіє. Зазвичай це значення від чотирьох до десяти. Окрім того, є список умінь, набутих навичок вашого персонажа в певному виді діяльності, які дозволили йому виживати в пустці або сховищі увесь цей час. Наприклад, красномовство, ремонт, мала зброя. Значення умінь коливаються від нуля до шести. Як зазвичай в ен ер і, настільних рольових іграх, щоб дізнатись, наскільки вдалою або не дуже була певна дія, гравець має зробити перевірку. Разом з майстром ви вирішуєте, яке поєднання характеристики та уміння найбільше підходить для конкретної ситуації, і визначаєте порогове значення для перевірки. Порогове значення – це сума характеристики та уміння. Далі майстер визначає складність перевірки. Залежно від обставин та талантів персонажа, а також інших змінних, складність може коливатись від нуля до п'яти, де нуль – це надзвичайно проста перевірка, як, наприклад, збір чуток у поселенні, а п'ять – це щось майже неможливе. Наприклад, спроба переконати кодло супермутантів, що ви не мешканець сховища, коли ви одягнені в синьо-помаранчевий комбінезон і маєте на руці піпбой. Така дія потребує неабиякого красномовства, а можливо й удачі. І так, вони вам не повірять. Я б не повірив. Гравець має кинути дві двадцятигранні кістки. Результати, які менші або дорівнюють пороговому значенню, вважаються успіхами. По-перше, коли у вас випадає одиниця на ка двадцять, це вважається критичним успіхом і рахується як два звичайних успіхи. А якщо ви експерт в певному умінні, то критичними успіхами вважаються всі результати, які не перевищують ранг навички. Крім того, ви можете купувати додаткові кістки для перевірки, збільшуючи їхню кількість аж до п'яти ка двадцять. Для цього вам потрібно використати жетони дій. Перший додатковий куб коштує один жетон дії, другий два і третій три. п'ять ка двадцять – це максимум, який ви можете кинути за звичайних обставин.
Все дуже просто. Якщо ви виконуєте перевірку і отримуєте більшу кількість успіхів, ніж необхідно, то надлишкові успіхи перетворюються в жетони дій. Крім того, є жетони дій спільні для всіх гравців. Одночасно в запасі вони не можуть тримати більше шести жетонів. Окрім придбання кубів, їх також можна використовувати для купівлі дій під час бойових сутичок, щоб отримати. Майстер теж має свій запас жетонів дій. Але для чого вони потрібні, ви дізнаєтесь під час своїх ігор. Е, що ж, тоді станеться щось погане. Відбудеться якесь ускладнення. Зброю може заклинити, персонаж може вступити в лайно кігтя смерті, або торговець запам'ятає вас і наступного разу матиме охорону. До речі, інколи, якщо ви не маєте достатньої кількості успіхів під час перевірки, майстер гри може запропонувати вам придбати успіх, але заплатити за це певну ціну. Наприклад, отримати ускладнення чи додати жетони дій в запас майстра. Ініціатор бою робить звичайний хід, а саме дію та бонусну дію. Після чого ініціатива – це сума. Дією можна зробити атаку, інколи здійснити перевірку, додатковою дією дістати щось з кишені, використати стімпак, відкоркувати пляшку ядер коли, адже гідрація завжди важлива. <clears throat> Ох, дідько! Сцена сутички ділиться на зони. Переміщення між однією зоною коштує однієї додаткової дії. Рахувати тепер ви знаєте всі правила, потрібні для того, щоб виграти Fallout. А якщо ж ви хочете просто зібратися з друзями за пляшечкою ядер коли, дослідити пустку, зустрітися з її небезпеками та викликами, дізнатись моторошну історію сховища номер дев'яносто п'ять, заробити трохи кришечок, заручитись прихильністю братства сталі, або ж навпаки стати їхніми ворогами. Врешті-решт просто насолодитись рольовою настільною грою Fallout. Варто пам'ятати головне. Книга правил як старий піпбой. Багато корисного, але часто зависає. Використовуйте її як рекомендацію, а не закон. Локалізація гарна, хоча й має свої проблеми. Декілька одруківок та помилки верстки. Гікач вже працює над виправленням і, можливо, ви вже не знайдете їх в оновленій версії перекладу. Принаймні в електронній. Хоча деякі слова можуть трохи спантеличити. До прикладу, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що таке м'язоріст. Є питання до самого стартера, а точніше до пригоди. Невідповідність артів, статків забагато і деякі навіть дублюються. В загальному є деякі питання щодо мотивації рас та її співпраці з персонажами. Але це стартер-сет. Він гарно дає зрозуміти, що таке Fallout.
З вами був Андрій та канал idearoll. Якщо хочете ще більше подібного контенту, то ставте лайк відео, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Якщо маєте бажання та можливість, підтримайте нас кришечками. Але після того, як задонатили для війська або перевірених волонтерів. І пам'ятайте, пустка не пробачає помилок та запам'ятовує кожне рішення. Ласкаво просимо в світ після кінця світу.